Який сьогодні день? 12 серпня відзначаються такі події. Всесвітній день слонів. День вінілових платівок. День середньої дитини. Міжнародний день молоді. У 1851 році американський винахідник Ісаак Мерріт Зінгер одержав патент на швейну машинку з ножним приводом. У 1865 році британський хірург Джозеф Лістер вперше використав під час операції фенол, карболову кислоту, для дезінфекції інструментів та рук лікарів. У 1933 році відбувся перший матч футбольної збірної України. Супротивниками українських футболістів стала збірна Туреччини. У 1949 році підписано Женевські конвенції про захист жертв війни. У 1962 році Павло Попович почав космічний політ на кораблі «Восток-О4». Уродженець Узина Білоцерківського району Київської області став першим українцем у космосі. У 2000 році у Баренцевому морі затонув російський атомний підводний човен «Курск», усі 118 членів екіпажу загинули. У 2014 році на полях боїв війни на Донбасі вперше з'являються зразки винятково російської бронетехніки, танки Т-72, які на той час не перебували на озброєнні української армії, унікальні російські бронетранспортери БТР-82А, вони були зафіксовані у боях під Сніжним, в районі Маринівки. У 2016 році дослідники з Університетського коледжу Лондона розробили програмний алгоритм, здатний сканувати і копіювати майже будь-який почерк. У 2017 році вчені виявили 91 вулкан, розташований в 2 кілометрах від західного антарктичного крижаного щита, що робить його найбільшим вулканічним районом на Землі. 225-й день року. До кінця року залишається 141 день. Іменинники сьогодні – Памфіл, Агнія, Лука, Максим, Валентин, Анатолій, Герман, Сергій, Павло, Іван, Клара, Леонід, Петро. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!